У Коломиї на Алеї Слави вперше пролунав дзвін пам'яті. Його встановлення зініціювали військовослужбовці, ветерани, родичі загиблих героїв, які поховані на коломийському кладовищі, та влада Коломиї. Кошти виділили із міського бюджету. Лунатиме дзвін у шану воїнам, які віддали життя за незалежність України, та як нагадування кожному з нас про ціну свободи.
Благословляється і освячується дзвін цей окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми завжди пам'ятаємо про наших загиблих героїв, і це була ініціатива спільна така, і воїнів, які воюють зараз на Східному фронті, і батьків загиблих, і міської ради. Спільна ініціатива створення такого дзвону пам'яті. І за кошти міської ради, за кошти платників податків було це виготовлено і спільно встановлено дзвін пам'яті, який завжди буде нагадувати своїм дзвоном про душі загиблих наших героїв.
Сенюк Тарас Михайлович, Козолій Олександр Володимирович, Поріцький Андрій Олександрович, Воробець Степан Степанович, Лисенко Сергій Петрович, Костюк Володимир Миколайович, Фурик Роман Степанович, Мельник Олександр Іванович, Шаповал Олександр Сергійович, Чепіль Володимир Васильович, Сенюк Віталій Дмитрович, Гончаров Ігор Володимирович, Іваньков Олександр Сергійович, Носкевич Віталій Михайлович, Мальцев Микола Володимирович, Забарило Мирон Степанович, Островський Володимир Васильович, Васильчук Мирослав Юрійович, Дадак Руф Юрій Романович, Попович Петро Миколайович, Боднаренко Микола Сергійович, Андрійчук Володимир Ігорович, Гергелюк Михайло Михайлович, Барчук Володимир Васильович, Міляр Ярослав Миколайович, Бобик Володимир Михайлович, Жмурко Назар Євгенович, Огільчин Владислав Миколайович, Мельничук Анатолій Іванович, Кукурба Олександр Васильович, Козак Михайло Михайлович, Ніньовський Сергій Вікторович, Кривда Валерій Петрович, Негрич Олександр Сергійович, Бордун Любомир Бориславович, Кубацький Ігор Ярославович, Гашинський Сергій Миколайович, Ткаченко Андрій Валентинович, Калин Ігор Васильович, Сенюк Андрій Дмитрович, Анатійчук Олег Степанович, Нікадров Сергій Валентинович, Козенюк Розов Сергій Вікторович, Николаїв Михайло Васильович, Правдивий Сергій Володимирович, Данилець Юрій Миколайович, Ганущак Олександр Васильович, Чемерис Андрій Іванович, Циган Назар Андрійович, Юзюк Владислав Миколайович, Яворський Михайло Володимирович, Жданов Володимир Миколайович, Мосійчук Іван Ярославович, Чернецький Андрій Михайлович, Суботяк Ігор Іванович, Ціммерман Білас Сергій Іванович, Шарий Олександр Олександрович, Валерій Бахус, Рощук Олександр Ігорович, Романчук Ігор Степанович, Самуляк Роман Ярославович, Огли Микола Миколайович, Ілюк Ігор Дмитрович, Томащук Сергій Романович, Греченюк Тарас Миколайович, Тарабалка Степан Іванович, Савчук Любомир Васильович, Боднаренко Олег Васильович, Джегренюк Ігор Михайлович, Вишенько Ігор Іванович, Христан Ігор Михайлович, Кулінич Віталій Олександрович, Христан Назар Васильович, Настащук Олександр Іванович.